Блін, я не туди нажав. Думаю, нормально. Все, держу я його. Я телефон держу. Добре?
Да.
А, капець. Мене карабасить все. Телефон карабасить. Лучше не вставай. Лучше сидіть. Мене не трогайте яма. Чого такі ями? Як я їхав іншим путем до баби Ліни, то таких ям не було.
Бо ти легковою машиною їхав.
Що?
Бо ти легковою машиною їхав.
Добре.
Це ж грузова.
А, добре. А, карабасить. Карабасить просто. Невероятно. Можна такого. О, підскакує. Друзі, це просто камні, стра... ну, ями е, странні дуже сильні. Я просто те. Не повертайся. Ось отако. Ось отако. Де я їду зараз. А! Телефон не карабасься. Мне надо видео хорошо снять. А! Все, держись. А я подержусь сам. А ты карабась! А! Все, не ладно, подержу в руках. А, все. А, сколько можно? Ай. Блин. Ай. Страшно. Мені, мені страшно. А, це капець. Невозможно держать телефон. Це я держу, питаюсь його задержать. Машина обігнала. Подивіться. Трясусь. Так, дивіться, я видно.
Алло. Ну, вже між Куцівкою і Долінськом. Так.
Ай, колбасить.
Е, ну, через десять будемо в Долінську, а там скільки? Ще минут п'ятнадцять.
Як ви знаєте, що це за парки були? Напишіть в коментарях. Барабасить просто. Подивіться, двері закриті, ями які. Тому його не видно. Бачите? Ай! Невозможно просто. Будемо отакое знімати. О, мінти, мабуть.
Швидка.
А швидка. Швидка це їде. Е, ось. Ось, бачили? КамАЗ. Е, Я не можу. Такими ямами вижити. А, це невозможно. Я вже буваю, граю в Brawl Stars, буваю ні. Завтра, сьогодні може вийде ролик новий по Brawl Stars. А як не буде, наче завтра. На предыдущем ролике я поставив десь, ну, чотири ролика, може два лайка. Хороший результат. У мене всього тридцять шість лайків, мабуть. Я собі більше ставив лайк. Ну ладно, тридцять п'ять хай буде. А, колбасить. А, як ви знаєте, як мій канал називається? Хто не знає, хто новенький. Мій канал називається Тимур Гевел. А, це невозможно видержати. А, о, щось бачу. Бачите, якісь доми, церква. Та, блін, не видно. На максимум управляю. А! Бачите, якась церква. Може церква, може музей, може доми якісь. Побільше вам видніше було все.
А, машина чорна. Е, зараз подивлюся, знову ніхто і нема нікого. Дивіться. О, як видно, то дивіться. Я знімаю. Поставте лайк і підпишіться на канал, будь ласка. Хто не поставив лайк, той е, невезучим буде. Хто поставив лайк, буде везучим. Всегда. Не вірте, то подив... попробуйте. Це грязне стекло, що ви бачите. Ось побите ще є. Всім пока, друзі. Всім удачі і ставте лайки і підписуйтесь на канал, як хочете ви бути везучим. О. Всім пока!